Ось таку звичайнісіньку коробку із-під солодощей буду перетворювати в яскравий, блискучий, сяючий стразами органайзер для всяких дівчачих штучок. Мене звати Ольга Степанівна. Вітаю вас на своєму каналі. Насамперед картоном додатково зміцню дно та стінки коробки та її кришки. Приклею полоску картона по висоті на один сантиметр менше, ніж сама стінка. При закритті кришка буде доходити до цієї полоски і таким чином готовий органайзер буде вищий. А от приклеєний картон на кришці відповідає висоті стінок. Коробочку всередині обклею глітерним фоаміраном. Приклеювати буду на полімерний клей. В кришці обклеюю тільки дно. Якщо в кришці обклеїти ще й стінки, кришка попросту не буде закриватись. А от в нижній частині коробочки обклеюю і дно, і стінки. Зверху коробку я покрию чорною акриловою художньою фарбою. Чому саме чорну? Тому що я збираюсь використовувати сріблясті акрилові стрази. Саме на чорному фоні вони будуть виглядати причудово.
А ось такі намистинки послугують мені ніжками до органайзера. Але вони бурячкового кольору, тому поки органайзер після фарбування підсихає, пофарбую їх також в чорний колір. Тим часом фарба на органайзері підсохла. До речі, ось ці всі місця і місця стиків я ретельно профарбовувала, щоб не було видно білої основи. Ну і декорувати акриловими стразами я почну з кришки. Всі ці стрази, навіть ті, які на липкій основі, приклеюю полімерним клеєм. Приклею стрази по контуру кола, щоб закрити всі некрасиві стики. Ну а далі даємо волю своїй фантазії, головне не переборщити.
В результаті верх органайзера виглядає ось так, а нижню частину я задекорувала по мінімуму. Залишилось приклеїти ніжки. Ось так швидко, з мінімальними затратами і часу, і фінансів перетворила звичайну коробку в гламурний органайзер. Наразі в мене все. А ви, мої любі, ставте пальчики або вверх, або вниз, щоб я знала, чи подобається вам таке перевтілення. Як завжди, хочу побажати всім нам миру. З вами була Ольга Степанівна. До нових зустрічей!